Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного нового рецепту. А сьогодні до вашої уваги домашня шаурма, хрумкий лаваш, корисні овочі, соковите куряче філе та чесноковий соус. Яка це смакота! Давайте готувати. Нам знадобиться лаваш, улюблені овочі, капуста, куряче філе в мене запечене, нарізати кубиком, майонез, кетчуп та часник. Це буде дуже простий та легкий соус. Почнемо готувати з того, що наріжемо помідори кубиком, перець також кубиком, огірки соломкою, тоненьку капусту, 2 зубчики чеснику натримо на дрібній терці. Для соусу просто змішаємо майонез та кетчуп і додамо подрібнений чесник. Далі просто зберемо шаурму. Розкладаємо лаваш по всій довжині, трохи відступаємо від краю та викладаємо соус. Зверху викладаємо куряче філе, далі огірочки, зверху подрібнений перець та помідори. Далі капуста. Обережно скручуємо. Далі загортаємо з боків та знов скручуємо шаурму. Готово. На сковорідку виливаємо трохи рослинної олії, викладаємо шаурму та смажимо з двох боків до рум'яної скоринки, хвилинки по дві. Друзі, шаурма готова. Як бачите, робиться дуже легко та просто, тому експериментуйте з начинкою та смакуйте з задоволенням. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. А я щиро дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па!